Спецпроєкт «Радіокультура». Вечірня Колесанка. Єва Сольська Птах Рибалочка і весна читає Василь Чорношкур. Так рибалочка народився наприкінці літа, а вже за кілька місяців його зграя полетіла на зимівлю. За зиму пташок виріс і зміцнів, але все ще дуже тужив за ніркою, де вилупився з яйця, за кручею, біля якої вчився літати за річкою, де зловив першу свою рибину. Коли ми полетимо додому? допитувався він старших досвідченіших птахів. Коли весна прийде, відповідали ті. Рибалочка не знав, хто така весна. А питати соромився. Але якось уранці, коли сонце світило особливо яскраво, і від цього пір'я рибалочки здавалося синім-синім, його терпець урвався. Ну, все, годі з мене, вирішив він, полечу сам весну шукати, покваплю її, чи що. Нечимно змушувати чекати на себе так довго. У блакитному небі ширяли журавлі. Весна, курликали вони, весна. Де? не зрозумів рибалочка. Де весна? Він розправив крильця та злетів, але рибалочки не вміють здійматися дуже високо, тому журавлі його не почули. Вони поокружляли ще трохи і полетіли. Ех", засмутився рибалочка. Ну що ж робити? Якщо весна літає так високо, мені її... Не зустріти. Він примостився на стеблині бамбука, що ріс на берегах озера, і замислився. На воду спустилася зграя яскравих качок мандаринок. Весна, весна. весело посвистували вони. Де весна? пожвавішав рибалочка. А тут, отут, пищали качки, пірнаючи в озеро. Тоді рибалочка пірнув слідом за ними, але й під водою весни не було. Ну, знаєте, розсердився рибалочка. Що це за весна така? І чому всі її бачать а я ні? Він перелетів на гілку дикої сливи. Біля нього поволі розпускалася ніжно рожева квітка. Як гарно. Рибалочка замилувався квіткою та миттю забув усі прикрощі. Гаразд пошукаю ще трохи. Плям, плям, почулося йому знизу. Кошлатий чорно-білий ведмедик з апетитом наминав стебло бамбука, спершись спиною об стовбур дерева. Ти вишна? про всяк випадок перепитав рибалочка. Ні, відповів ведмедик, прицмовкуючи від задоволення. – «я...» «Панда, а де весна? Точно не знаю, зізналася ведмежа. Але мама каже, що весна там, де сонце. Сонце стояло високо в небі, зачепившись за верхівку гори. Рибалочка кинувся до гори. Він був уже на півдорозі до вершини, коли почув дивний шум. Можливо, це весна, подумав рибалочка і полетів швидше, але виявилося, що то звуки потоків води, яка ринула з вершини в гірське озерце. Вода! Літає. Здивовано процвірінька в рибалочка, який такого ще ніколи не бачив. От, дурник, захихикав хтось у нього за спиною. Це ж водоспад. Рибалочка обернувся. за сосни вийшла велика плямиста кішка. Її людисто сірі очі з цікавістю дивилися на рибалочку. Ти хто? запитав її рибалочка. Сніговий барс, кішка гордо вигнула спину. А я птах рибалочка. Шукаю весну. Весни тут немає, відповіла дівчинка барс. Тільки зима. Весна там, унизу, у долині. Та як це? стерпів рибалочка. Я думав вона із сонцем. Рибалочка засмучено дивився, як сонце повільно опускається. За небокрай, не встиг, похньопився він. Не здавайся, зблиснула очима кішка. У тебе ж є крила. Лети. Рибалочка поспішав, як міг, та не встиг таки. Коли він дістався долини, сонце вже сіло. Знесилений він опустився на гілку квітучої сливи і заплакав. Весна прийшла, цвірінькнув горобчик, що сидів неподалік. Не може бути, стрепенувся рибалочка. Я шукав її весь день, у небі, в озері і навіть у горах. Але так і не знайшов. Виходить, вона сама тебе знайшла, усміхнувся горобчик і додав. Весна завжди приходить до тих, хто її шукає. Це була казка Єви Сольської Птах Рибалочка і весна. Читав Василь Чорношкур. Спецпроєкт «Радіокультура». Вечірня колесанка.